Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ постраждав 67-річний чоловік. У селі Мирне Кіндрашівської громади постраждали 63-річний чоловік і 83-річна жінка. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 2 каба, 4 БПЛА типу «Герань-2», 1 FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено 2 приватні будинки, господарську споруду, автомобіль. У Ізюмському районі пошкоджено ангари двох сільськогосподарських підприємств, трактор-причіп.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 51 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині рятувальники загасили 4 пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Ізюмському, Чугуївському та Харківському районах області. Протягом доби внаслідок влучання ворожих БПЛА в селище Васищеве Харківського району, в селі Новоплатонівка Ізюмського району та в селі Клугино-Башкирівка Чугуївського району горіли лісові підстилки на площах 4 тисячі, 5 тисяч та 1 тисяча квадратних метрів відповідно. Вночі російські війська ворожим БПЛА вдарили по селу Липчанівка Ізюмського району. Внаслідок влучання горів вантажний автомобіль та ангар цивільного підприємства на площі 1460 квадратних метрів. Пошкоджено 4 одиниці техніки та 3 ангари. Постраждалих немає. Пожежу оперативно ліквідовано. Внаслідок побутової пожежі в селі Богодарово Ізюмського району загинула жінка 1972 року народження. Там горів приватний будинок на площі 60 квадратних метрів. Ще одна людина постраждала. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 197 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку українські підрозділи відбили 5 атак ворожих військ у районах Вовчанська та Дворічної. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника поблизу Загризового та в бік Петропавлівки і Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.